Друзі, вітаю всіх, з вами Каскай, і сьогодні у нас водяний челендж в гта п'ять онлайн на ось таких прикольних фані тачках. Так, у нас тут є Лего Поліція, у нас є Ghostbusters, така прикольна фані тачка, у нас є малесенька міні-кар, така Бандіто, бетонна мішалочка, у нас є Бенефактор, так, якщо я не помиляюсь, у нас є тут фордик прикольний такий, так, з шипами. У нас є така прикольна тачка з мультфільму, якщо ви знаєте, пишіть в коментарях, що це за тачечка. У нас є з Діснея ще така тачка, і ось такий прикольний у нас фані верблюд є, так, друзі? Тому підписуйтесь на канал, прожимайте ваші вподобайки і, звісно ж, коментуйте відосики, щоб було більше переглядів, йо-моє. Так, а ми будемо розпочинати, і щось хочу я розпочати. Давайте з Ghostbusters, прикольно. Прикольна тачка. Я от багато де її використовував у своїх відосиках, але на цій платформі е, взагалі я використовував перший раз, друзі. Тому вподобайка обов'язково, а ми розпочинаємо. три, два, один, поїхали. Так, побачимо, чи зможе Ghostbusters проїхати під водою в гта п'ять онлайн. Це дуже цікаво. Так, уже маємо двісті кілометрів за годину, двісті десять. Головне зараз не вилетіти, і буде все прекрасно. Куди мене розвертає? А що, ти будеш далі їхати? Ні, ну мене кудись розвернуло. Давайте рестарт. Це якийсь, мені здається, друзі, це якийсь фальшстарт був. Так, треба тільки відремонтувати тачку, тому що реально якийсь фальшстарт був. Я там за що зачепився, може, за гелікоптер, але ні. Ну, побачимо, що з цього зараз буде. Так, другий в нас шанс Ghostbusters, тому що з першого разу він щось не зміг вилетіти. Не по зрозумілим причинам. Дивіться, як його, не знаю, він якийсь драйвуючий, що з ним тут відбувається. Знову він не проходить, серйозно? А чому ні? Їде, їде, друзі, їде, ні. І тут, на жаль, він зупиняється і нікуди не хоче взагалі їхати. Ну, платформа у нас рівнесенька, тому ніяких проблем не повинно, друзі, бути. Тому ми переходимо далі. Не знаю, чому так вийшло, але маємо те, що маємо. І наш Ghostbusters не пройшов, тому залишаємо ось тут його десь в сторонці. І він мав два шанси, і, на жаль, він їм не скористався. Так, у нас Лего, тачка, поліція. Ну, ви знаєте, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків те, що ця тачка зараз пройде. Але ви знаєте, в Лос-Сантосі тут то сніг то випав, і мені здається, друзі, те, що це теж е, десь там заважає проходити цей водяний челендж. Так, тут треба обережненько, тому що ця тачка повинна проходити. Все одно вона дуже-дуже повільно їде, але ми проходимо, друзі, і Лего тачка, ну, проходить. Так, в неї підвісочка дуже велика, тому Тут, в принципі, не було ніяких проблем, щоб проїхати на цю платформу. І я не скажу, що вона була повністю під водою, тільки наполовину, але, друзі, маємо те, що маємо, і переходимо далі. Так, а далі в нас, я знаєте, що хочу? Я хочу бандиту цим мінікаром пройти. Ви знаєте, я так скажу, один відсоток те, що вона зможе пройти. Ну це тільки один відсоток, так, бандіто, поїхали. Так, мені... А, ні, нормально. Мені здавалося, що в мене зараз просто кут огляду дуже буде поганий, але найсово їдемо. сто шістдесят кілометрів за годину, друзі. Мені здається, тут друг, другого шансу навіть не потрібно. Ні, не змогла. Ні, їде далі. Серйозно, під водою. Ні, ну, друзі, тут другого шансу для цієї тачечки не буде, <laughs> тому що вона реально така рофл тачка, і вона, на жаль, не проходить. Ну, але треба було її використати, щоб ви побачили, чи зможе вона проїхати. На жаль, вона не змогла проїхати. І будемо ось брати ось таку прикольну. Ну, це, до речі, це ванільна геташна тачечка, але я вирішив її взяти, тому що вона реально якась фані така, так? Тому поїхали. Так, скільки тут цікаво буде швидкість цієї тачечки? сто тридцять, сто сімдесят, двісті кілометрів, нічого собі за годину. Головне, щоб вона зараз не зачепилась ніде. Обережненько, друзі, максимально обережно. Давай, їдь, їдь, їдь ще трішки. Давай, давай, давай. <laughs> Вона зупиняється, друзі. Ну це щось таке відбувається, я не розумію, чому ця тачка, хоч в неї, дивіться, в неї двигун, в принципі, ну практично не в воді. Але я не знаю. Ну, ми даємо тачкам по два шанси, тому, друзі, let's go на другий шанс, зараз відремонтуємо її і let's go, поїхали. Так, другий шанс має ця тачка, має, тому що ми по два шанси маємо, але я бандіто міні-тачкою не мав два шанси, тому що там просто без шансів, ну це марна трата часу, але в нас тут двісті тридцять, але її кидає цю тачку і, на жаль, ні, ну без шансів, друзі, на жаль, без шансів, я навіть не зміг впоратися з керуванням, не те, що проїхати нормально. Але ви знаєте, тут мені здається, що в цій тачці проблема. А, в неї двигун позаду. Ось тому вона й потонула і не змогла е, проїхати під водою. На жаль, друзі, на жаль, ви бачите, куди я вже йду. Це бетономішалочка. Так, зараз. Ну тут дев'яносто дев'ять і дев'ять. Я думаю, навіть сто відсотків ця тачка приїде, навіть якщо я буду їхати п'ять кілометрів за годину. А можливо, друзі, можливо, ми зараз застрянемо і нікуди не проїдемо. Знаєте, це мої тільки догадочки, те, що вона зможе пройти, не зможе, зараз побачимо. Так, і що? Опа. Ну ні, ні, пройде, пройде, друзі. Я вже бачу, пройде ще й на шаленій швидкості. Тут, в принципі, без шансів для водички, так, тут нормас, піде. Так, ну проїжджає. Так, дві тачки у нас вже є на цій платформі, це бетономішалочка і наша Лего Поліція. Так, дві тачки є, це вже чудовий результат. У нас тільки Бандіто та фані тачка не пройшла, і Ghostbusters, на жаль.
На жаль, тому що я думав те, що він пройде. Так, наступна тачка у нас бенефактор. Ну, я не знаю, де тут, до речі, двигун, я навіть його не бачу. Це електрокар. Це електрокар, друзі. Ну, електрокар з водою, ну це щось несумісне. Тому я не знаю, чи вона зможе пройти цей водяний челендж, але маємо двісті двадцять кілометрів за годину. Так, тут обережненько, тут ми на максимальній швидкості розганяємося і їдемо. Їдь, будь ласочка, їдь, їдь. Потонула, друзі, потонула чи їде? Ні, друзі, на жаль, потонула, і ми маємо другий шанс. Так, обов'язково відремонтуємо і let's go на другий шанс. Так, ну що, давай, я, я впевнений, що ти зможеш. Так, ну давайте на максимальну. Максимальну швидкість зараз з вами зробимо і буде найсово. Так, двісті двадцять, двісті тридцять, так, обережненько, обережненько, вилітаємо, нормас. І що, вона має на другий шанс? Вона проїжджає? Вона проїжджає, друзі, <laughs> вона проїжджає, тому що вона заслуговувала на другий шанс. І, ну що, мої вітання, так, уже три тачечки у нас на цій платформі є, і це просто прекрасний результат. Так, ну, незважаючи те, що бетономішалочка там взагалі проїхала на easy. Але так, ну, Фордик, я думаю, що пройде. Я не знаю, чи пройде з Діснею тачка і чи верблюд. От тачки з мультфільму, я думаю, що пройдуть. І Фордик, думаю, що пройде. Але, друзі, зараз з вами це побачимо. Давайте не будемо гадати, давайте будемо їхати. три, два, один, let's go, поїхали. Так, ну прикольна тачка, прикольна, друзі, прожимайте вподобайки. У мене не так багато відосиків з цією тачкою, тому е, буду сподіватися на вашу активність. сто дев'яносто кілометрів за годину, двісті практично, двісті кілометрів за годину, сто п'ятдесят, серйозно, ти там не заглохнеш? А, ну, друзі, на easy, взагалі на easy, ніяких проблем для цієї тачечки не було, тому це просто все ми робимо дуже легко. Так, чудово, дуже чудово, мені це подобається, переходимо далі, залишається в нас всього три тачечки. Так, а може цю на... Я хочу цю на останок, друзі, я хочу оцю тачку останню, а ось оцю тачку я зараз використаю. Так, це тачка з Діснея, якщо... О, вона тут шліфує, ну звісно, якщо... Це ж, ну, це не крижаний спуск, але, друзі, зимово, зимово, зимовий у нас такий спуск, водяний челендж. Нічого собі триста кілометрів за годину, ну звісно пройде, звісно пройде ще й на easy триста кілометрів за годину, як така тачка не пройде, ви що, знущаєтесь, це просто easy. Сказав би я так, якщо вона пройшла і просто переїхала на ту платформу, але даємо їй другий шанс, тому що, друзі, на жаль, вона не пройшла. Але я сподівався те, що в неї будуть дуже гарні результати. Вона ну, набрала швидкість триста кілометрів за годину і не вистрибнула. Серйозно, а як таке може взагалі відбуватися? двісті п'ятдесят, двісті тридцять кілометрів за годину. Чудово, проїжджай, проїжджай. Ну, бачите, є, є. З другого шансу в нас тачки проїжджають. З першого шансу не всі проїжджають, але, друзі, маємо те, що маємо. Маємо дуже чудові результати. У нас з Діснею, Фордик, бетономішалочка, Бенефактор і Лего тачка у нас зараз на цій платформі. Побачимо, яка з тачок проїде далі. А буду я брати ось цю тачку, тому що цю тачку я на останок. Ну що, один, два, три, поїхали. Які шанси?
Оу, друзі, у нас тут повний драйв такий відбувається, якщо ви бачите. Ну, сніг, сніг, так, треба дуже обережненько. Так, кемел, чисто верб... на верблюді мчимося. Е, на йо-моє, чуть не впорався, ні, або впораюсь з керуванням, друзі, ваші ставочки, давай проїжджай. <laughs> Я тут навіть забалакався. Є, є, друзі, проїжджаємо з першого разу. Ну, ви знаєте, це чудові результати. Це дуже чудові результати, тому що я граю без додаткових, без додаткових якихось швидкостей. Тому, друзі, маємо дуже офігенні результати. Я вам так, я більше вам скажу. І що? Залишається в нас оця остання прикольна фані тачечка, так, з тачок з мультфільму, якщо хтось чекав. Тому, друзі, давайте максимально зараз вподобайки. Так, там крюк відвалився, але нічого страшного. Так, чи буде вона мати другий шанс? Зараз з вами побачимо. Так, максимально зараз, обережно, максимально сейвово зараз з вами проїжджаємо і є. Є двісті кілометрів, вона щас запуталась, будь ласка, проїдь. Я так на тебе сподіваюсь, маленька, я так на тебе сподіваюсь. Може, дамо тобі ще два шанси. Давай, проїжджай, я вірю в тебе. Є, друзі, ми проїхали на цій тачці. А як зараз просто, просто на волосині. Я думав те, що вона застрягне, друзі. Це просто чудово. Куди ти їдеш? Нічого собі, а в неї що, ускорялочка була? Ха, піде, друзі, а я не знав. Прикольно, а давайте ще раз. Так, ну ми з цією тачкою пройшли, але в неї ускорялочка була, а я цього не знав. Ой-ой-ой, прикольно. А ну давайте з вами її використаємо. На єшечку прожимаємо, нічого собі ти драйву даєш триста кілометрів за годину. Але ми, на жаль, зараз не проходимо чи проходимо на ту платформу. Переїжджаємо, засейвились. Боже, це просто, це просто, я не знаю, це просто белісімо, друзі, за це вподобайка, тому що це тільки що було реально кайфово. Так, друзі, ось такий у нас прикольний відосик вийшов, так, водяний челендж гта п'ять онлайн, тому прожимайте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, коментуйте відосики, тому що це допомагає просунути мої відосики як умога далі. А з вами був Каскай, до нових зустрічей, ще побачимось.